В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі браті і сестри, щирі, щирі вітання кожному молільнику, спільночанину, який сьогодні знову і вкотре долучається до молитви. Ми розпочинаємо цей тиждень, і кожен із нас приносить до Господа свої сердечні наміри. Кожен просить, благає, кожен старається долучитися до молитви, яку ми всі разом спільно підносимо до Небесного Отця. Сьогодні зранку ми молилися святу літургію і читали Боже Слово. В цьому Божому Слові ми читали такі слова, які Ісус промовив до жінки, яка прийшла, щоби примиритися з Господом. Прийшла, щоби покаятися за свої немочі і отримати Господнє благословення. Вона схилила голову і просила прощення своїми діями, з якими часто ми не можемо собі дати одвіту, бо отой же фарисей, який приймав Христа сьогодні в своєму домі, думав собі думку. Хіба Ісус не знає, хто прибігає до Нього? Хіба Ісус не знає, що це за людина? Вона грішниця. Як Він може дозволити, щоб вона підходила до Нього? Як Він може дозволити, щоб вона торкалася до Нього? Адже вона грішна, вона блудниця, вона має дуже багато гріхів. А я фарисей, я достойний, я сьогодні Ісуса приймаю в своєму домі, я запрошую Його до столу, я накриваю цей стіл. Христос знає Його думки. Повірте, Ісус знає наші думки, з якими ми навіть зараз приступаємо до молитви. Бажаємо, щоб наша молитва була щира, щоб наша молитва була перед Богом чиста, щоб ми теж сьогодні не стали в гордині і не подумали собі, що ми кращі від когось, щоб ми теж, як та жінка, схиливши голову перед Господом, взяли той єлей, то миро і почули слова Христа, які Він сьогодні говорить до того фарисея. Не осуджуй, бо коли я прийшов до твого дому, ти не дав мені води, щоб вмити ноги мої.
а вона слізьми своїми і тим єлеєм миром намастила ноги мої. Ти поцілунку не дав мені, а вона цілує ноги мої. Тож, фарисею, запам'ятай собі раз і назавжди, той, хто багато любить, тому багато прощають. І я сьогодні, як священник Церкви Христової, наголошую всім, собі і кожному з нас слова Ісуса Христа: той, хто багато любить, тому багато прощають. І тому ніколи не пізно кожному з нас схилити голову перед Богом і примиритися в своєму сумлінні. Бо, напевне, кожен з нас має за що перед Богом схилити свою голову, має за що попросити прощення, має за що схилити голову і сказати: Господи, прости, бо грішний. Подібно, як той митар, бити себе в груди і казати: Боже милостивий, будь зі мною грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, бо согрішив я, Господи, прости мені. Тому, любі молільники, дуже прошу всіх, пам'ятаємо, не осуджуймо. Пам'ятаємо про прощення, пам'ятаємо про примирення. Пам'ятаємо, що і думка, і слово, і діло часто приводять нас до провини. Тому вважаємо, бо все осудження і весь суд Господь залишив Синові своєму єдинородному. Хто ми, щоб ми когось судили? Хто ми, щоб на когось нарікали? Все починається з кожного з нас. І тому каже Господь: маєте вуха, щоб слухати, читайте Боже Слово, гортайте сторінки Євангелія, і ви дуже багато чого пізнаєте. Маємо нашу вервицю, починаємо нашу молитву. Дуже прошу всіх, доєднуйтеся, щоб наша молитва наповнила наше серце. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, усі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, усі разом дякуємо Господу за всі отримані ласки. Разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша молитва за наше воїнство, молимося за тих, що на передовій, молимося за поранених, молимося за полонених, молимося за тих, що безвісти пропали, молимося за родини наших героїв і утверджуємо себе і кожного з них у великій вірі у перемогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, <clears throat> і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші сім'ї, за наші родини. Молимося щиро за хворих, немічних, страждаючих, терплячих. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за прикутих до ліжка, за онкохворих. Молимося за одиноких, вдів, сиріт. Молімося щиро, щоби кожне наше серце доєдналося до тої потреби в молитві. Молімося за подорожуючих, молімося щиро за тих, що потребують нашої молитви, які сьогодні дуже просили і благали про спільне наше моління. Молимося за всіх уродинників, їх сьогодні було дуже багато, і я зараз всіх не пригадаю, але дуже прошу. Пам'ятайте, ми вітаємо вас, ми любимо вас, ми молимося за вас, тому що насправді отримав десь понад тридцять повідомлень, щоби привітати всіх з Днем Уродин. І повірте, зараз я не запам'ятаю кожного імені, тому щиро вітаю всіх уродинників, ми щиро вас любимо, обіймаємо і просимо для вас благословіння, як рівно ж для всіх, хто сьогодні потребує тої найкращої молитви. Молимося щиро і благаємо в Діви Марії. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Маємо п'ятий десяток, де молимося молитву місяця жовтня за всіх узалежнених, усіх, що в спокусах, за навернення грішників, за примирення і покаяння кожного, хто сьогодні разом з нами на молитві. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові! Ми знову помолилися разом. Тому дуже прошу всіх, ми продовжуємо наше служіння і завжди очікую на ваші молитовні намірення. Дай, Господи, щоб ми провадили місяць жовтень і розпочали місяць листопад, але на все прийде свій час. Тому дуже прошу всіх про молитву, дуже прошу про підтримку потребуючих, хворих, немічних, страждаючих. Молимося особливо за наших воїнів, поранених, полонених, пропавших. Тому пам'ятаймо, кожного разу, коли є така нагода, ми долучаємося до підтримки наших героїв. Тому очікую на вашу молитву. Дякую вам за ваші підтримки, посилочки, які ви скеровуєте для потреби наших героїв, для потреби наших потребуючих, особливо стареньких, немічних, опущених, самотніх. Тому дякую вам щиро. Зараз очікую на ваші молитовні намірення і дякую Богові за кожного молільника, який сьогодні знову був разом з нами. Дай Боже, щоб ми знову зустрілися завтра. Слава Ісусу Христу! Спокійної ночі! Бережіть себе і один одного. На добраніч.